За чиєї каденції Україна списала найбільше техніки? Розпочав знищення нашої армії і техніки президент Кучма і тодішні прем'єри Янукович та Азаров. За цей час списали понад півтори тисячі Б Т Р та Б М П, майже чотириста танків, сто вісімдесят два літаки, вісімнадцять вертольотів, майже триста З Р К та понад пів тисячі П З Р К. Вже при президентстві Ющенка і тодішній прем'єрці Тимошенко списали майже дев'ятсот танків, тисячу вісімсот БТРів та Б М П, триста сорок три літаки та сотню гвинтокрилів. Також в цей час віддали двадцять п'ять точок У та сто вісімдесят дві ракети, якими зараз Росія атакує Україну. Але добив українську армію президент-утікач Янукович і тодішній прем'єр Азаров. Саме після них з озброєння лишилося менше третини від необхідного армії. Тобто ми втратили тисячу двісті дев'яносто два танки, двісті шістдесят дев'ять Б М П та Б Т Р, двісті двадцять п'ять літаків і тридцять п'ять вертольотів, а також двісті п'ятдесят дві ракети.